Розберемо алгоритм пошук найближчого сусіда. На початку давайте уявимо, що в мене є сайт, де ми можемо переглядати фільми, і при реєстрації на цей сайт ми маємо вказати для кожного жанру фільму, наскільки ми б хотіли би отримувати з нього рекомендації. Тобто у мене є два жанри фільму – фентезі та комедії. Кожен користувач має вказати за шкалою від одного до десяти, наскільки він хотів би отримувати рекомендації з фільмів цього жанру. Давайте розглянемо користувача А. А для жанру фільмів фентезі він поставив оцінку один, тобто він не хотів би, щоб йому рекомендували фільми цього жанру. А для жанру комедії він також поставив оцінку один, також не хотів би, щоб йому якось рекомендували жанри цього, фільми цього жанру. Добре, він поставив оцінки, і для наглядності давайте візьмемо графік функції, де у мене певна точка оцінювання буде відповідати точці на цьому графіку. Нехай е, жанр фентезі у мене відповідає за вісь Y, а жанр комедії у мене відповідає за вісь X. Е, жанр фентезі у мене вісь Y це буде одиниця, то за шкалою він поставив для жанру фентезі одиницю, і для жанру комедії у мене також буде одиниця. Тобто користувач А у мене попадає на це місце і буде мати свою точку з відповідною координатою. Розглянемо користувача Б. Для жанру фільмів фентезі він, він поставив е, оцінку три, тобто не дуже хотів би, щоб йому рекомендували фільми цього жанру. Це відповідає по Y буде дорівнювати три. І для жанру фільмів е, комедії він поставив оцінку чотири. Е, по X це буде ось тут. Тобто користувач Б у мене також буде мати е, свою точку зі своїми координатами. І аналогічно робимо для користувача С. По Y це буде одиниця ось тут, а по X це буде дев'ять. Буде відповідати цьому місцю. Далі, що ми маємо? Ми маємо, що користувачі, в залежності від того, наскільки вони оцінювали жанри, щоб, наскільки вони хотіли би, щоб їм рекомендували фільми цих жанрів, вони розташовані по унікальних своїх місцях. Що ми можемо зробити? Ми можемо виміряти відстань між ними, щоб приблизно знати, наскільки у них збіжні уподобання а, тих чи до інших жанрів фільму. Тобто, наскільки у них смаки будуть співпадати одне з одним. А, що ми можемо далі зробити? Вимірюємо між ними відстань. Тобто відстань між точкою А та Б у мене буде дорівнювати корінь тринадцяти.
Відстань ми вимірюємо за теоремою Піфагора за ось цією формулою. Тобто від кінця віднімаємо початок. І так само вимірюємо відстань між точкою Б та С. Вона в мене буде дорівнювати корінь з двадцяти дев'яти. Далі ми виміряли між ними відстань, що ми можемо зробити з цього якийсь висновок. Ми можемо зробити висновок такий, що уподобання користувача А та користувача Б вони будуть більш збіжні, ніж уподоба-, спільні уподобання користувача Б та користувача С, тому що відстань між точкою А та Б дорівнює корінь тринадцяти, а це менше, ніж відстань між точкою Б та С, яка дорівнює корінь двадцяти дев'яти. Отже, якщо користувач А у мене буде переглядати якісь фільми, ставити їм п'ять балів, там достатньо високу оцінку, то, то ми знаємо, що у мене користувач А поставив якусь оцінку, і також ми знаємо, що найближчий його сусід – це точка Б, яка має приблизно такі самі уподобання а, до фільмів. А, ми звідси можемо зробити таке, тобто коли користувач поставив якусь оцінку фільму, цей самий фільм може рекомендуватися для користувача Б, тому що ми виміряли між ними відстань за теоремою Піфагора, знаємо, що у них приблизно збіжні інтереси, а отже, з фільми, які сподобалися користувачу А, будуть рекомендуватися фільми для для користувача Б. Тобто для користувача А найближчий сусід буде користувач Б, а для користувача С найближчий сусід не буде Б. Тобто це означає, що фільми, наприклад, які сподобались користувачу А, не будуть рекомендуватися користувачу С, оскільки у них далека відстань, ми візуально звідси можемо побачити, а отже, у них не будуть якісь свої спільні інтереси. Ще хочу додати, що у мене жанрів може бути декілька, ми не обмежуємося всього два, наприклад, жанрів може бути шість. В моєму прикладі я використав двовимірну систему координат, але також ми можемо використовувати тривимірну систему, можемо використовувати чотирьохвимірну.
А також користувачів у мене може бути не три, а там сотні. І, відповідно, в залежності від того, наскільки вони там виставляли оцінювання для кожного фільму, між ними знаход... шукається найближчий сусід, і той сусід, який рекоменду... ставив оцінку якимось фільмів, оцінював їх за своєю, своїм оцінював, ставив їм бали. А цього, до цього користувача у мене шук-, буде шукатися найближчий сусід, і найближчому сусіду будуть рекомендуватися ці самі фільми, тому що у них спільні інтереси. А ще у мене хочу додати, що графік у мене буде чотирьох, може бути чотирьохвимірний. А, в залежності від того, скільки у мене буде жанрів проставлених, нехай у мене буде там стояти максимум жанрів шість, отже, у мене буде шестивимірний простір, а це значить, що ми будемо використовувати у теоремі Піфагора не дві точки, а шість точок. А значить, під коренем у мене тут буде обраховуватися Z B мінус Z A, там X B мінус X A, воно обраховується, знаходиться відстань, і вже шукаємо найближчого сусіда. Тобто принцип роботи не міняється, навіть якщо в мене буде навіть тут два жанри, і навіть якщо в мене буде шість жанрів, все одно буде обраховуватися між ними відстань і шукати найближчого сусіда відповідно за їхніми уподобаннями. Дякую за увагу.